Шановні друзі, всім вітання! Сьогодні я хочу поговорити з вами про вміння керівника комунікувати зі своїми працівниками. Адже всі люди різні. Як відомо, у кожному колективі є освітяни, які обожнюють нові ідеї, методики, технології, практики та інше. Якщо новинок немає, вони починають сумувати. Відповідно, намагаються самостійно знаходити різноманітні джерела, вивчати їх, дізнаватися щоразу все більше і більше. Тому таким працівникам потрібно пропонувати заздалегідь вивчати різноманітні новинки і обмінюватися досвідом з колегами. У такий спосіб ця категорія освітян буде працювати ефективно, із задоволенням та вдячністю. Проте є педагоги, у яких погляд кардинально протилежний. Їм не подобаються спонтанні нововведення. Вони воліють спочатку дізнатися інформацію перед тим, як щось впроваджувати або ж змінювати у своїй роботі. Це зовсім не означає, що такі працівники проти нововведень. Зовсім ні. Для них просто дуже важливо першочергово з усім розібратися та спланувати основи. Тому для керівника дуже важливо, знаючи, що в його колективі працюють колеги з різними підходами до роботи, у жодному разі не робити передозування із новинками, щоб не шокувати колег і, відповідно, не відбити бажання до впровадження. А по-друге, і це найголовніше, якщо ви хочете, щоб працівники з понеділка розпочали виконувати нові завдання, не шокуйте їх цією інформацією вранці в понеділок, адже їм потрібен час, щоб розібратися та зрозуміти. Дуже добре, якщо ви скажете про це напередодні, до прикладу, наприкінці тижня, щоб у колег був час на підготовку. Також у кожному колективі є працівники, які чимось можуть бути невдоволені. У них це буде написано на лобі, і вони про це точно скажуть керівнику. Якщо у вас в колективі працюють такі колеги, і ви бачите, що вони мають гарний вигляд, не скаржаться, не ставлять запитань, будьте спокійні, у них усе гаразд. На противагу такій категорії людей є й ті, які незалежно від того, як просуваються у них справи, намагаються не показувати це своїм виразом обличчя. У них завжди вигляд гарний та оптимістичний. Є ще одна категорія працівників, які не люблять ставити запитання, не люблять скаржитися. Вони вважають, що самі мають в усьому розібратися. І якщо у вас є такі співробітники, будьте пильними. З такими колегами потрібно час від часу самостійно комунікувати, перевіряючи, як просуваються їх справи, чи в них все дійсно добре, чи дійсно у них немає запитань чи приводів для хвилювання, щоб в один прекрасний момент вони на комусь чи на чомусь не показали своє невдоволення, яке може бути виражене в будь-яких проявах. Шановні друзі, пам'ятайте, що про розум керівника насамперед судять по тому, яких людей він до себе наближає. До зустрічі!